Ми всі є не тільки тіло, а ми іще є душа. І в кожного з нас є свій рівень душі. Їх насправді, ну, таких саме відомих, це буває 4 рівня душі. Можна ще сказати, що це як касти, але це касти не ті, що в Індії. Це саме як мається на увазі касти душі, рівні душі. Це перша, друга, третя і четверта. І в кожній цій касті також є, ну, якби перша 1-1, 1-2, 1-3, 1-4. Тобто також всередині цього розвитку іде також розвиток самої душі. І от коли вже душа, наприклад, пройшла перший рівень, першу касту, вона відпрацювала, вона прожила якусь кількість життів, тоді вона переходить на другу касту, і там вже в неї трошки інші задачі. І це саме свідчить про те, що коли ми дивимося саме на людей, ми розуміємо, ну, фізично ми їх, ну, якби ідентифікуємо, да, як, типу, як середній достаток або ще що-небудь, да, чого людина досягла. Це саме також свідчить про те, яка в неї наработка саме душі, саме ну, в тих втіленнях, в попередніх втіленнях. І тут дуже цікаво, тому що, розуміючи, на якій касті знаходиться саме, ну, наприклад, моя душа, да, я розумію свої от такі якісь можливості. Чи є зараз от така можливість перепригнути, наприклад, з однієї касти на іншу? Ну, як я розумію, що ні, такої можливості немає. Просто це зараз може пришвидшуватись, і ви можете швидше проходити якісь задачі, які ви повинні пройти. Наприклад, не за одне життя, а не за декілька життів, перепрошую, а за одне життя. Ну, наприклад, є якась задача, яку ви повинні прожити, можливо, це в стосунках, відношеннях. І вам на це, наприклад, ви самі там собі розклали, ваша душа, що вам на це потрібно пройти три житті, наприклад. Зараз саме в цей час ви це можете зробити саме за одне життя. От так є отаке ускорення у нас зараз відбувається, тому що, ну, проходять, понятно, такі глобальні у нас процеси на планеті життя. Змінюються енергії, вібрації і таке інше. Тому і ще, ладно, я розкажу в наступному відео, бо, ну, дуже хочеться також трошки підказати вам.